Одна ключова проблема для українців – це проблема з відновленням. Відновленням після рашистської навали, після того, як були зруйновані їх міста, села, дома, будинки, квартири і багато-багато інших речей. Але для того, щоб вам нічого не відновлювати, влада саботує цей процес. В 2023 році було виділено 9,3 мільярди гривень на відновлення. Знаєте, скільки вони змогли витратити на це відновлення? Лише 5,9, а все інше повернулося до бюджету. Тобто це не покриває навіть невеличкої частини того, що зробили рашисти в тих містах, які знаходились під окупацією. Але влада зробила вигляд, що просто не може використати ці ресурси. Якщо ми говоримо про 2024 рік, виділили менше, виділили лише 7,7 мільярдів. З них за перше півріччя змогли використати лише 16,8%. Тобто це саботаж, просто реальний саботаж відновлення нашої з вами країни. Тому що набагато простіше забрати ці кошти знову в бюджет і направити на єдиний марафон, на Вовіну тисячу, на підготовку до майбутніх виборів і власні потреби. Направити на міни, які не будуть стріляти і на які можна просто списати державні кошти, кошти українців, тому що немає державних грошей, немає бюджетних грошей. Це частинка вашого вкладу в нашу перемогу. Ось так займаються країною, ось так роблять те, щоб українці поверталися до своїх міст і сел або не поверталися. Висновки робіть самі.